Міський голова Ярослав Корчевський нещодавно знову здивував громадскість своїм ставленням до засобів масової інформації. Стало відомо про документ, який можна розцінювати як спробу обмежити громаді доступ до інформації про комунальні справи в місті. Докладніше наш наступний сюжет.
У листі за підписом Ярослава Корчевського на ім'я його заступника Михайла Остапенко міський голова просить працівників підпорядкованих йому структурних підрозділів давати коментарі засобам масової інформації тільки за згодою інформаційно-аналітичного відділу та прес-служби міської ради. Ось як прокоментувала ці дії керуюча справами міськвиконкому Тетяна Завгородня.
Это письмо было только для того, чтобы просто все наши руководители и самостоятельных структурных подразделений, и структурных подразделений, и директора коммунальных предприятий, и вообще все директора давали правдивую информацию.
Але представники преси та громадські діячі Дніпродзержинська дещо іншої думки. Так, Віталій Купрій, голова Дніпродзержинської правозахисної спілки, вважає, що цей лист, хоч і завуальоване, але все ж таки порушення законодавства.
Відповідно до статті 34 Конституції України, кожен з нас, громадян, має право вільно збирати інформацію. Стаття 29 Закону про інформацію України, вона говорить, що вільна інформація, доступ до неї не може бути обмежений.
Правозахисник вважає, що лист – чергова спроба міської влади приховати інформацію від городян.
Наразі ми бачимо ситуацію, коли міський голова Дніпродзержинська Ярослав Корчевський намагається приховати реальну інформацію про стан нашого житлово-комунального господарства. А ми знаємо, що цей лист був надісланий керівникам комунальних підприємств. І у зв'язку з тим, що і наша громадська організація постійно висвітлює факти порушення законодавства, факти того, що наше місто, бо нашої інформації йде до банкрутства, міський голова намагається приховати реальний стан речей. І, на жаль, цей документ зроблений так, що Ярослав Корчевський не може понести юридичну відповідальність за те, що виданий такий документ.
Свою думку щодо документу висловив і головний редактор газети «События» Михайло Балтакса.
Думаю, что нарушать законы в нашей стране не положено никому, уж тем более чиновнику такого высокого ранга. Вот нарушать Конституцию, в которой написано о необходимости предоставления информации населению, закон о прессе, об информации. И мне кажется, что если чиновник хочет скрывать информацию, а классифицировать иначе я это не могу, то значит, ему есть что скрывать.
Можливо, Ярослав Корчевський просто не довіряє директорам комунальних підприємств або мріє про власну цензуру. В будь-якому разі, схоже на спробу міського голови зібрати в одних руках всі права на правду в Дніпродзержинську.